як не крути. Так що Путін сам себе сьогодні підставив, як на мою думку. Я закінчив спіч.
Романе, мені
Так.
здається, ви якраз робите ту помилку, про яку ви самі сказали, ви мислите як раціональна людина. Ви мислите як <laughs> людина, яка думає, що не може використати ядерну зброю і не знає куди. Путін не раціональна людина, він хворий на голову. Це людина, котра в 99-му році підірвала будинки в своїй країні, щоб виграти вибори, почати другу чеченську війну. Путін хоче використати ядерну зброю, і якщо ми його не зупинимо, він її використає. Скоріше за все, проти нашої країни. І аргументи в тому, що Воронеж чи Курск знаходяться там в 300 кілометрах від Дніпра, на жаль, для нього не працює. Тому ми в наших всіх діях, на мою думку, маємо виходити з найгіршого сценарію, який, на жаль, є не настільки малоймовірним.
Я з вами згоден, але я не говорив, що я застосовую це стосовно Путіна. Я говорю про логіку світу цивілізованого, що тепер у них є головний виклик, як його запхати в гамівну сорочку і не допустити використання ядерної зброї, яке, в принципі, я не заперечую. Гіпотетично цей шанс у нього завжди є. Тобто є ядерна зброя, в якому вона стані стратегічна, тактична, я не знаю. У нього є кнопка, він може її застосувати. Ми це не відкидаємо. Я не кажу, що все, він не буде застосовувати ядерну зброю. Я кажу, що увесь світ, просто він сам забрав гальма. Просто з-під вагону, як у Подерв'янського, коли ти хто? Пророк Самуїл. А ну пророки, що нам буде? Та піздець вам буде. І пророк Самуїл вибиває останній башмак з-під вагона, вагон летить за обрій, вибух. Заходить Галя з поломисками. Де вагон, де хлопці? Где? Піздець, смотреть надо було. Це просто цитата з п'єси Подерв'янського. Ще раз кажу, що він сам просто вибив, світ не буде зупинятися, світ зацікавлений в тому, щоб вижити і жити нормально. Так що він сам дозволив усім застосувати стосовно Російської Федерації екстрені засоби, будь-які засоби, допомогти Україні безмежно, тобто без дискусій. І всі думають, як зв'язати цього маніяка, це зрозуміло. І це сьогодні стало зрозуміло з його звернення, там, як він послав обидві палати парламенту, і не тільки палати парламенту. Так що така моя позиція в цьому.
Ну, я